18 тисяч кілометрів Європою за 84 дні. Такий рекорд планують встановити українські активісти. Їх 12.
Ми хочемо привернути увагу до України, таким чином подякувати європейцям за підтримку України, ну і відповідно провести молитву за мир в Україні і світі.
Забіг стартуватиме 21 березня у Києві. Саме в цей день Україна підписала угоду про асоціацію з ЄС. Економісти, юристи, викладачі, більшість бігунів – аматори. Щоправда, журналіст Сергій Попов бігає професійно вже 16 років.
Біг сам по собі – це такий собі універсальний символ миру, який приймають у всьому світі, який об'єднує людей в усіх країнах, незалежно від кордонів, незалежно від віри, раси, від громадянства.
Ліана та Марія – мати та донька. Перша – професійний бігун, тепер вчитель фізичного виховання. Дочка пішла стопами матері, нині в декреті. Поки Марія долатиме 18 тисяч кілометрів, малятко бавитиме чоловік.
Раді такої справи ми вирішили, що треба підтримати, як і покоління підтримає один одного, і таку велику справу, як пробіг заради миру.
Сьогодні ось з мамою приїхали. І я думаю, до фінішу обов'язково добігти.
Команда поки не в повному складі, бракує ще 4 учасників. Шукають медика. Ініціатори пробігу запрошують приєднатися всіх охочих. Тетяна Орлова, новини, телеканал ВІТА.